Щодо оцінки ситуації в країні. Сьогодні присутні в Україні декілька різних, протилежних за своїми інтересами груп. Перша група – це наймані вбивці, терористи, провокатори, деякі з них з російськими паспортами. Десятки цих паспортів вилучені представниками самооборони і передані в Службу безпеки України. Цим людям з групи вбивць, терористів і провокаторів поставлені чіткі завдання – вбивати. Тому ми не вважаємо за можливе вести з ними будь-які переговори, а діємо з позицією сили. Друга група, яка сьогодні присутня в Україні, це українські громадяни, наші українські громадяни, які абсолютно свідомо розвалюють Україну. Серед цих громадян є представники партії регіонів і є звичайні бандити, які підняли свої голови і зараз займаються тим, що грабують і вбивають населення України. Ці люди скоюють злочин проти України, їх мета – розвал країни, і вони мають бути покарані відповідно до Кримінального кодексу, незалежно від того, на якій мові вони говорять. Третя група – це наші українські громадяни, які є зазомбовані пропагандою і маніпуляціями. Вони теж роблять на сьогоднішній день деякі з них протиправні дії, а деякі просто залишають власні права. З ними потрібен діалог, і цей діалог є можливий. З ними потрібно говорити, щоб пояснювати, що ще кілька місяців тому ми всі нормально жили в одній країні і не було ніяких підстав для громадянської війни. Які причини того, що сталося сьогодні в Україні? В першу чергу, це соціально-економічна катастрофа. Де б ти не мешкав, на заході чи на сході, рівень життя у людей є таким, який не дозволяє їм гідно жити, виховувати дітей, мати нормальну охорону здоров'я. Зниження рівня життя призвело до соціально-економічної катастрофи. Внаслідок роботи кривого зеркала, яке називається засобами масової інформації, який під час Майдану транслював на всю територію України невідповідні меседжі про те, що на Майдані були бандерівці і фашисти, і про те, що Майдан хотів привести до влади теперішніх політиків, які керують країною. Внаслідок цього схід країни відчув себе в небезпеці. Сьогодні засоби масової інформації, які так само є підконтрольними олігархічним кланам. Вони сьогодні транслюють абсолютно невідповідну інформацію, яка говорить про те, що весь схід країни – це сепаратисти, які хочуть перейти на бік Росії. Внаслідок цього погіршується конфлікт між людьми, поглиблюється агресія. Захід не розуміє, що відбувається на Сході. Нам потрібно провести конструктивний діалог з тими людьми, які мають зрозуміти, що сьогодні вони маніпульовані і сьогодні вони стали пешками в чужій грі. Як тільки ми починаємо говорити між Заходом і Сходом про минуле, виникають конфлікти. Виникають ті речі, які нас роз'єднують. Це наша історія, це наша культура, це наші герої, це наші свята. Тому сьогодні ми маємо говорити між Сходом і Заходом, між всією країною тільки про майбутнє, про нашу безпеку, про справедливість, про рівень життя і про зміну системи влади. Це всі ті речі, які сьогодні об'єднують громадян на Сході і на Заході країни. Яку країну разом між Сходом і Заходом ми маємо збудувати? Ми маємо провести разом із Сходом і Заходом восени 2014 року прозорі і чесні парламентські вибори. Той парламент, який сьогодні перебуває то на канікулах, то відпочиває, то не може прийняти закони, є абсолютно недієздатним. І це той парламент, який привів до розвалу країни, до соціально-економічної кризи. Крім виборів, нам потрібно створити реальні механізми передання повноважень на територіальні об'єднання і територіальні громади, механізми децентралізації влади, зокрема вибірність місцевих керівників та фінансову незалежність регіонів. Нам потрібно створити в Україні найлегші умови ведення бізнесу, радикально знизити податковий тиск, ліквідувати податкову міліцію, провести дерегуляцію економіки. Знищити корупцію такими методами: звітність держави перед громадянами за витрачені кошти, прозорі державні закупівлі, відповідальність чиновників, антикорупційна слідча комісія, відкриття реєстрів прав власності. Потрібно провести люстрацію всіх чиновників, причетних до корупції. Кожен чиновник кожен рік має звітувати, матиме право відкликати будь-якого чиновника за тим пакетом законів, який вже підготовлено для внесення на Верховну Раду. Потрібно створити суди присяжних з усіх справ волі, прирівняти права адвокатів до прав органів слідства, перерозподілити прибуток від видобування корисних Більша частина має йти до державного бюджету, і люди мають мати на надра України. Зробити Україну енергетично незалежною від Росії за рахунок нових джерел, нових постачальників та підвищення енергоефективності. Впровадити електронну бюрократії, хабарництва і як профілактику корупції. Потрібно легалізувати вогнепальну зброю і створити добровільну народну армію за швейцарським зразком у поєднанні з професійним спецназом. Реалізувати потужну сільську реформу, пільгове кредитування для фермерів, державні закупівлі по ринковим цінам. Саме розвиток агропромислового комплексу має зробити унікальною країною, серцем і центром Європи, яке буде постачати екологічно чисту продукцію і харчувати всю Європу. Потрібно ініціювати системну реформу охорони здоров'я для підвищення середньої тривалості життя до 80 років. Ніяких підвищень пенсійного віку до вимог європейської спільноти не може бути в Україні до тих пір, поки чоловіки на Сході живуть 58 років середня тривалість життя, чоловіки в центрі України живуть 65 років. До тих пір, поки рівень життя в Україні не стане європейським, до тих пір пенсійну не можна підвищувати пенсійний вік. Як ми побудуємо таку країну? Найважливіше, найголовніше питання – з ким і як ми будемо це робити. Все те, що сказано мною вище, може здатись романтикою і утопією, якщо не буде тих людей, які зможуть всі ці механізми привести до роботи в Україні. Зі старими людьми, тими, які працюють за корупційними схемами. Такої людини в міністерстві чи в виконавчій владі приведе до повного інфікування системи, і ті корупційні схеми знову будуть працювати. Тому нам потрібно брати нових людей з громадянського суспільства, випускників університетів, ті, які зможуть пройти стажування за кордоном і змінити реальну систему влади в Україні. Це саме те, що сьогодні очікують люди на Сході. Ми сьогодні маємо дати дорогу тим, хто раніше, не маючи грошей, не маючи приналежності до олігархічних кланів, не міг попасти у владу. Кожен керівник потребує надійної і навченої команди. І сьогодні ми об'являємо про збір такої команди 11 травня в Києві у великій залі «Експоплаза» відбудеться перший етап роботи Школи патріотів «Нові лідери єдиної країни». 2,5 тисячі волонтерів, представники громадських організацій, лідерів, пропорційно підібраних з усіх областей України, приїдуть на школу патріотів для того, щоб стати новими лідерами єдиної України, новими лідерами єдиної держави. З цими всіма людьми, якщо ви будете мати бажання, ви зможете познайомитись 11 травня.
Саме для того, щоб провести цей унікальний захід в Україні, є запрошеним Володимир Тарасов, це експерт, людина міжнародного рівня, який буде проводити 11 травня цю школу. Можу сказати, що ми попередніми результатами реєстрації надзвичайно задоволені. Серед тих анкет, серед тих людей, які подали на реєстрацію, як в школу патріотів, нові лідери єдиної країни, майже 50 на 50 чоловіки і жінки рівномірно представлені. І це те, що має бути в майбутньому українському парламенті, коли жінки і чоловіки мають рівно вкладати свої зусилля в державотворення. Середній вік тих людей, які вже подав, це 32 роки. З них 90% з вищою освітою, 40% мають дві вищі освіти. Всі знають дві мови, вільне володіння англійською мовою майже у 40%. Майже 70% вважають себе лідерами, громадянськими активістами вважають себе 50%, вважають своїм покликанням політику 17%, вважають, що всі громадяни України мають сьогодні бути в це залучені 50%, не люблять політику, але вважають, що сьогодні цим доведеться займатися 22%. Я готова зараз надати відповіді на ваші запитання, які стосуються і програми кандидата в президенти Ольги Богомолець, першим пунктом в якій стоїть відновлення справедливості, єднання і гідності країни. І для цього вже підготовлені пакети документів. Потім я зачитаю звернення.
Просимо. Якщо є запитання, то просимо задавати. Або можемо почати зі звернення, тоді будуть запитання, може, <laughs> як скажете.
Прошу, будь ласка, ваші запитання.
Угу, прошу. Секундочку, я передам мікрофон.
If there are mass media who are speaking English, you can make your questions in English.
Українські новини. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте роботу теперішнього Міністерства охорони здоров'я? Та як ви оцінюєте перемогу у виборах президента? Дякую.
Я оцінюю шанси на виборах президента як надзвичайно високі шанси українського народу отримати свій квиток в майбутнє. Тому що перемога Ольги Богомолець на виборах – це єдиний шанс сьогодні для українського народу не стати на олігархічні граблі, а отримати європейського президента, який буде дбати в першу чергу про майбутнє країни. Отримує їх Оцінюю шанс дуже високо. Щодо другого вашого запитання, я не вважаю за можливе оцінювати сьогодні роботу ні одного міністерства, тому що в тій системі корупційній, яка зараз є, навести лад і порядок ні в одному міністерстві не є можливим. І ті кроки, які мають бути зроблені в Міністерстві охорони здоров'я чи в будь-якому іншому міністерстві перед початком перезавантаження, це є проведення незалежного фінансового аудиту всієї системи з відкриттям всіх корупційних схем, з притягненням до відповідальності тих людей, які в цих схемах задіяні. Потім введення електронних платіжних механізмів, відкритих електронних, коли кожна людина буде мати доступ до фінансових потоків і процесів, які відбуваються в міністерстві. Потім має бути перерозподіл повноважень, передання повноважень професійним спілкам, які сьогодні в Україні не працюють, вони є частиною з абсолютно згубної, корумпованої системи влади. І коли це буде зроблено, ми тоді зможемо оцінювати роботу Міністерства освіти, Міністерства охорони здоров'я і всіх решта міністерств. І оцінку роботи Міністерства охорони здоров'я потрібно робити за тривалість життя і яка смертність людей в Україні за цими кількісними показниками. І ви можете оцінку роботи провести на даний момент. З того, що я можу сказати, що наразі те, що відбувається, і те, що нам вдається закривати зараз власними силами, це підтримка здоров'я людей в гарячих точках. Проведені переговори з Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Вони зараз очікують на лист від Міністерства оборони для поставки мобільних шпиталів в гарячі точки, для поставки антибіотиків, перев'язочного матеріалу. Можу також сказати, що сьогодні, коли йде мобілізація, на жаль, людей не обстежують так, як вони мають бути обстежені, і сьогодні попадають з гарячих точок люди, які не мали бути мобілізовані.
Прошу.
Слово то діло. Ольга Вадимівна, у мене два питання з приводу вашої програми. Перше, ви обіцяли змінити весь кадровий склад органів влади. І в мене питання, що це будуть за люди та чи повністю весь склад буде змінений. І друге питання щодо розроблення нових засобів впливу громадянського суспільства на владу. Що саме це будуть за засоби, чи це якісь нові засоби? Дякую.
З точки зору народження майбутньої України, ми абсолютно тут маємо застосувати грузинський досвід. І так, як я вже сказала, наявність одного корупційного досвідченого елемента в системі виконавчої влади призведе до інфікування. Вірус надзвичайно висококонтагіозний, на жаль, корупційний. Тому мають заходити нові люди, і цих людей ви зможете побачити, я не знаю їх імен, їх будуть відбирати не тільки по професійним якостям, в першу чергу по моральним.
І той тренінг, який буде відбуватися, він буде людям справді надавати можливість обирати не тільки професійну людину, а морального лідера. Це те, про що ми сьогодні в Україні забули. Тому що документи, цифри, системи не працюють до тих пір, поки не заходять моральні люди, які готові відстоювати честь, гідність, справедливість в державі. Тому перша група, перше навчання 2,5 тисяч молодих людей, перший відбір. Я не кажу, що кожен, хто оцінив і назвав себе лідером, зможе зайти в державне управління. Це буде дуже відбір суспільний за рівнем, за професійними і моральними якостями людей. І кожен з вас сьогодні може долучитися, зареєструватися на сайті bogomolets.com, надіслати свою анкету на школу патріотів «Нові лідери єдиної країни». Реєстрація буде йти до 12 години 10 травня.
Щодо засобів впливу запитання.
Засоби впливу на владу чи на корупційну складову?
Угу.
Засоб впливу на владу – це закон про відповідальну владу, закон про легітимізацію Майдана як віче, як зібрання людей, які можуть відкликати того чи іншого чиновника. Цей закон має працювати до тих пір, поки не буде введено повністю механізми електронної демократії. Це не є фантастика, це є абсолютно реальна можливість, якою ми можемо цією системою, коли ми перші кроки, які буде робити президент Ольга Богомолець, щоб ви розуміли, з точки зору технічного, це телекомунікаційне повне 100% покриття України. Що це дає, коли ми можемо IT-технології ввести для того, щоб відпрацювати механізми електронної демократії, для того, щоб людям не потрібно було виходити на площі і брати в руки бруківку або брати в руки зброю. Ці механізми дозволять людям в майбутньому, і я можу сказати, що не буде часу старшим людям сидіти вдома найближчі 2 роки. Школи будуть працювати в дві зміни, і в першій зміні будуть навчатися діти новітнім технологіям, коли школи всі будуть підключені до нових, базова реформа проведення IT-комунікацій дозволить зробити базову реформу системи освіти, реформу системи охорони здоров'я, а ввечері до школи будуть ходити сільські громадяни. Не дивитись програми по телевізору, а вивчати основи, як користуватись комп'ютером. І моє завдання як президента – зробити так, щоб в кожну українську родину зайшов комп'ютер, за яким кожен пенсіонер зможе і відслідкувати свою пенсію, і написати своєму сімейному лікарю. Таким чином ми можемо об'єднати Україну. Це не є фантастика, це не є неможливе майбутнє. Його реально досягнути в Україні за 2 роки. Так от ці схеми дозволять потім Після того, як буде працювати закон про віче, про делегітимізацію, про відклик чиновника, людини виконавчої влади, депутата, має бути підписані трудові угоди з кожним з них, навіть з президентом. Я готова підписувати з українським народом трудову угоду щодо того, які закони я буду вносити в парламент, і щодо того, яким буде кожен крок президента Ольги Богомолець. Так от, кожен чиновник, кожен депутат має підписувати з своїми виборцями трудову угоду. При невиконанні цієї трудової угоди люди будуть мати право відкликати чиновника або депутата з тієї посади, яку він займає. І після того, як буде зроблена реформа IT-технологій і покрита Україна телекомунікаційними технологіями, вже це буде відбуватися в електронному форматі. Кожен чиновник, кожен депутат буде мати свій рейтинг. І якщо рейтинг недовіри буде зашкалювати, ці всі схеми вже працюють в Європі. Нам не потрібно відкривати колесо. І європейські країни готові залучати в Україну ці технології. Дорогі українці, співвітчизники, жителі всіх куточків нашої країни. Я, Ольга Богомолець, звертаюсь до кожного з вас. Почуйте мене. Україну втягують у стан війни. Війни з Росією, війни з зеленими чоловічками, громадянської війни між жителями України. Нова влада, як і попередня, не чує український народ. Більшість жителів України зараз проти будь-яких військових дій на території України. Я, як дружина, мати чотирьох дітей, лікар і кандидат в президенти, проти загибелі людей. Я знаю не з чуток, що таке смерть, яке горе для кожної сім'ї втрата рідних і близьких, яка втрата для жінок і дітей втрата чоловіка або батька. Вважаю безвідповідальною заявою заклик політиків і деяких кандидатів в президенти до введення війни з Росією. Вважаю запізнілими і непрофесійними дії керівників і представників силових структур діючої влади в Україні. Протягом 10 останніх днів я зустрілася з представниками духовенства, які представляють різні конфесії України і отримали їх благословення на примирення України. 2 травня під час прямого ефіру на Шустер Лайф я звернулася до чинної влади з проханням надати мені мандат на ведення переговорів між конфліктуючими сторонами. Моя заява залишилася проігнорованою, але я продовжую працювати і виконувати всю роботу щодо примирення народу України.
З метою мирного врегулювання конфлікту на півдні, на сході України, з метою стабілізації ситуації в країні, з метою недопущення війни з Росією та громадянської війни в Україні, як кандидат в президенти і громадський діяч, я закликаю усіх кандидатів в президенти, які не є радикальними, об'єднатися та провести круглий стіл з громадськістю, дипломатами із заходу і сходу країни. Цей круглий стіл має відбутись в Донецьку. Тема – зрозуміти, чого хочуть люди цих регіонів та об'єднатися для рішення конфлікту мирним шляхом. Також закликаю власників телевізійних каналів України протягом 36 годин організувати триденний телемарафон у прямому ефірі з включенням всіх регіонів України і всіх бойових гарячих точок, щоб з 10 по 12 травня кожен українець мав можливість висловити свою думку про події в країні, щоб кожна сторона була почута, щоб політики і чиновники усвідомили свою відповідальність за життя кожної людини, що живе в Україні, щоб спотвореною телевізійною картинкою не скористалися сили, які хочуть провести фальшивий референдум 11 травня в Донецькій і Луганській областях. У разі відмови або подальшого ігнорування мого прохання з боку пана Турчинова, представників влади та людей, що визначають наповнення інформаційного простору в Україні, я заявляю про свій перехід в жорстку, але конструктивну опозицію. Сьогодні всі люди в східних регіонах і в західних мають можливість направити інформацію про порушення їх прав на наступний ресурс info@bogomolets.com. І я гарантую і обіцяю всім людям, які сьогодні не захищені, права яких були порушені, що справедливість буде відновлена і бандити будуть покарані. Я зобов'язуюсь за підтримки українського народу віддано і чесно захищати інтереси української нації, майбутнього наших дітей та онуків. І закликаю всіх, хто поділяє мої цінності та позицію, приєднатися та підтримати мене в боротьбі за мир в Україні та за зміну системи влади в нашій країні. З любов'ю і відданістю, Ольга Богомолець.
Дякую дуже. Просимо.
Готова до ваших запитань.
Чи є ще запитання від наших журналістів? Так, прошу, секунду.
Алексей Воронцов, Таймс МКЮА. Ольга Владимировна, скажите, пожалуйста, как вы оцениваете уровень поддержки вот в так называемых проблемных регионах Луганская, Запорожская, Харьковская, Днепропетровская, Луганская области? И я так понимаю, у вас какой-то график объезда вот этих областей имеется?
Ваш вопрос касался поддержки меня в этих регионах. В связи с тем, что на данный момент я отрезана от центральных каналов информирования людей, в связи с тем, что у меня нет возможности, и я бы не считала за возможным платить за одну секунду телевизионного эфира по $300, потому что в то время, когда людям не выплачивается зарплата, поднимаются цены на лекарства, я считаю, что проведение политической рекламы в нашей стране есть преступление. И в связи с тем, что на сегодняшний день у меня, как у кандидата в президенты, нет доступа к центральным телеканалам, в связи с этим узнаваемость, к сожалению, в восточных регионах высокая, как хотелось бы. Но я хочу донести до всех людей на Востоке, что мне они одинаково близки и одинаково дороги, как люди на Западной Украине. И мои корни, моя семья значительно больше привязана к востоку страны. Моя бабушка одна родом из Одессы, другая родилась и прожила всю свою жизнь в Харькове, еще один дед работал на шахтах Донбасса. Я очень хорошо понимаю, что сейчас чувствуют люди. И я понимаю, что Донбасс ставить на колени нельзя. С Донбассом нужно разговаривать, нужно сегодня четко понимать, что хотят люди на Донбассе и чем они недовольны, и изменять систему власти, а не механизмы воздействия на людей, и продолжать силовыми действиями ставить людей на колени. Я не говорю сейчас о убийцах, я не говорю сейчас о криминалитете, не говорю сейчас о тех бандах, которые там работают. Но сейчас на Донбассе очень много людей, которые патриоты Украины, которые хотят жить в Украине, но хотят говорить на русском языке, хотят чтить своих героев и чтить свою память. И я считаю, что они на это имеют полное право.
Дякую дуже. Чи є ще запитання до пані Богомолець? Мабуть, немає. Дуже дякуємо. Дякуємо за звернення і за виступ.
Я дякую вам всім.
Да, дякуємо дуже. Бажаємо вам успіху.